Цікаво, хто Дональду Трампу вкладає такі дурнуваті ідеї в голову про Україну і верховного головнокомандувача Зеленського, що в нас тотальна корупція, яка дійсно є, і що в нас диктатура.
Це вже навіть не Білорусь чи Росія, бо там вони хоч якось прикриваються судовими ширмами. Це конкретно Північна Корея.
Тому й справа, що вони Спочатку розслідування.
Це конкретно Північна Корея. Це Північна Корея, і це, я би сказав, от старе покоління ще пам'ятає, 37-й рік. Це робили нацисти під час Другої світової війни. Думає про те, щоб стати абсолютними монархами чи диктаторами.
Засуджений злочинець, реваншист, сусід по дачі у Валенсії, співголова Європейської солідарності Артурчик Герасимов.
Порошенко злочинів і порушень не здійснював.
Звичайно, я радий за Олешку і за Арестовича, за Петра Олексійовича Коломийського. Але давайте Артурчик Герасимов, Рінатік Ахметов, Петро Олексійович, може би ти його здав по Роттердам Плюс, ти як йдеш як співучасник Медведчука, розкрий схему і дадуть менше.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир. Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?